Продовжую розказувати про дуже гарну книжку Юрія Журавля «Знай наших». Книжка про видатних українців, які прославили Україну на весь світ. Прізвища самі різні. Наприклад, Юрій Катермак. В 1450 році народився в місті Дрогобич, це зараз Львівська область. Отримав прекрасну освіту, поїхав в найкращий університет світу того часу в Європі, в Болонський університет. Закінчив його відмінно, залишився працювати педагогом. В 30 років молода людина з чужої держави була вибрана ректором Болонського університету, кращого в світі. І був ним довгі роки. Серед учнів молодий поляк на прізвище Копернік. Саме Юрій Дрогобич, як його знають по науковій діяльності педагогічній, Юрій Дрогобич дав йому любов до астрономії, астрології, географії, математики. І саме Копернік, молодий талановитий, геніальний вчений, ставши на плечі таких видатних педагогів, як Юрій Дрогобич, зміг зробити крок вперед і доверху, і вверх, до вершин познання світу. Краща нагорода педагогу – це слава його учня. Нічого не скажеш, почитайте про цю людину. А Григорій Сковорода, слухайте, це щось неймовірне. Молода людина народилась в 1722 році, в 12 років він поступає в Києво-Могилянську академію, у нього були вже знання достатні для отримання вищої освіти. І блискуче її закінчує. Це вражає. В 12 років дитина, ще дитина, а потім ще юнак молодий закінчує неймовірно добре Києво-Могилянську академію. Почитайте його долю. А ІванКотляревський, 1769 рік, народився ІванКотляревський. Він перший почав писати твори українською мовою, літературні твори українською мовою. І Наталка Полтавка, і Запорожець за Дунаєм. Багато. Безперечно, що вершиною його творіння – це безсмертна ЕНЕЇДА.
Ну, що в цій книжці? Це так він взяв твори Гомера і переклав їх на український ґрунт. Ну так, якби ці всі події були в сусідньому селі десь тут, недалеко. Ну, хто не знає. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, обсмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Хто ж не знає. Я читав в молоді роки, потім читав своїм дітям, потім читав своїм внукам. Смішна, весела, розумна книжка. Може, хтось не читав? Прочитайте. Просто поржать, як кажуть зараз. Поржать і сказати, так, Котляревський класик. І нема тут про що більше розказувати.